Пішохідний туризм. Пішохідний туризм, трекінг, туризм, легка хода, бекпекер – один з найпоширеніших видів спортивного туризму, основною метою якого є подолання групою туристів маршруту по місцевості з місця відправлення до місця прибуття за вказаний проміжок часу. Загальна характеристика. Пішохідний туризм сприяє фізичному і інтелектуальному розвитку людини, підтримці хорошої фізичної форми за рахунок певного періоду перебування в природних умовах навколишнього середовища. Маршрут пішого туризму може містити в собі не тільки програму фізичної, спортивно-оздоровчої підготовки, але й ознайомлення з історією і культурною спадщиною населення регіону. У світі існують піші стежки завдовжки в тисячі кілометрів. Наприклад, довжина Аппалачської стежки в С Ш А досягає три тисячі п'ятсот кілометрів. Зараз існує багато спеціалізованого спорядження для пішохідного туризму: туристичні намети, спальні мішки, трекінгові палиці, трекінгові черевики, казанки, газові пальники, компас, джі пі ес-навігатори і так далі. Як правило, пішохідні туристичні походи тривають від одного до двох днів та від п'ятнадцяти до двадцяти днів. Важливими елементами для пішохідного туриста є власний хід по маршруту, привали, обідня стоянка, нічна стоянка, бівуак. Через декілька днів важкого маршруту може бути влаштовано один день відпочинку, так звана днівка. В горах гірські туристи денний похід можуть розпочинати дуже рано вранці, в зоні сніжників та льодовиків о четвертій-п'ятій ранку, коли вже є видимість від вранішнього сонця, і закінчувати в десять-дванадцять годин дня, що пов'язано з правилами безпеки. Після сходу сонця сніг і лід тане, підвищується вірогідність каменепадів, сходу, лавин тощо. Різновиди. Власне, пішохідний туризм поділяється на підвиди: трекінг-туризм, легка хода, бекпекер.
Легка хода – напрям у пішохідному туризмі, відмінною рисою якого є максимальне зниження ваги спорядження без загрози безпеки. Для цього вага основного спорядження, екіпірування, рюкзак і те, що в ньому, виключаючи паливо, воду і їжу, обсяг який залежить від тривалості та стилю походу, зменшується настільки, наскільки це безпечно можливо. Іноді також скорочується обсяг провізії. Хоча чітких кордонів ваги не існує, прийнято вважати, що легкоходи і ультралегкоходи, ультраси використовують спорядження близько десяти і п'яти кілограмів відповідно. Але поділ це вельми умовний. У традиційному туризмі мінімальна вага спорядження зазвичай не менше чотирнадцяти кілограмів і вище. Найпослідовніші прихильники ультралегкоходства іноді збирають екстремально легкі набори спорядження близько двох з половиною кілограмів. Але для того, щоб подорожувати з таким спорядженням, необхідно бути дуже витривалим і впевненим у своїх силах. Бекпекінг – вільне переміщення по гірській або лісовій місцевості, без суворої прив'язки до маршруту. Для цього з собою потрібно брати все необхідне спорядження, щоб можна було зупинитися у будь-якому місці. Також з собою беруть великий запас їжі та води. Часто бекпекінгом називають вільну подорож з рюкзаком на плечах. Туристи можуть ночувати і у готелях, а також переміщатися на транспорті. Звертатися до туристичної фірми або до спеціальної організації теж не потрібно. Просто збираєте рюкзак і подорожуєте по різних місцях. Варто відмітити, що термінологія трекінгу, хайкінгу та бекпекінгу настільки змішана, що не завжди використовується в тому значенні, як вказано в тлумачних словниках. Так, туристи, які місяцями долають найбільші піші маршрути в С Ш А, проходячи тисячі кілометрів за декілька місяців і кожну ніч ночуючи в наметах, називають себе хайкерами, а свою подорож – хайкінгом на великій відстані або трухайкінгом. Будьте здорові, займаючись туризмом!